Що, всім привіт, друзяки. Проповз по камишам і розвідка в передмісті і місті Одеса по риболовлі у мене продовжується. З кефалечкою майже все вийшло. Кефальку бачив, але до берега нічого не дотягнув. Тому, друзі, сьогодні хочу провести розвідку на Хаджибейчику. Зараз трошки тут окультурю місцевість. Тут я ловив з Настуською. І будемо пробувати, може, вдасться висидіти якогось коропця. Тому що слушок пішов, що наче як уже десь покльовував. А так як нам рибка не дуже, друзі, треба, нам треба тільки контент і задоволення, то в принципі можна спробувати посидіти. Удочки там, звичайно, я теж вдома ще нашкріб. Одну поплавочну зараз переробив під цей, під макушатничок, а другу свій дрин. Стойок теж вдома не було, тому зараз щось, друзі, тут на місці буду мутити. Все. Що я за удочками постав трошки далі, вже забув, де ці місця. По таким от камишам залазив. Капець просто.
Так, друзяки, як нам минулого разу показав Хаджибей, тут у нас, в принципі, клює на макушатник і клює на флети. Те, як ловили. Клює він на кукурузку, на кислу кукурузу, тобто п'яну. Більше всього в мене працювала кукурузка і мед. Того зараз я і ставлю кукурузку і мед. І ставлю його разом з черв'ячком, тому що черв'ячок в минулому році теж працював. Стандартні оснасточки. Звичайний макушатничок. Нічим не відрізняється від того, яким ми ловимо на Дністрі. Він відрізняється лише тим, що тут грузило всього-навсього 70 грамів. Продіваємо сюди бусинку. Раз. І сюди черв'ячка. Черв'ячки такі коні, коні браві. Я в минулому році ще ставив пуфики. У мене джестрімовських пуфів з собою немає, а там тільки бумовські були в магазині. Не хотів лишні гроші викидувати, не знаю, наскільки вони працюють. І так гармошечка черв'ячка. Така одна оснасточка є. Так, і тепер друга. Тут грузик полегше стоїть, 45 грамів. Такий він бігаючий. Це така на коліні зв'язана, так назвемо її. На одну я ставлю мед, а на другу кукурузку. Ставлю жовтенький. В минулому році він працював добре. В цьому році зараз побачимо. Так, де моя бусинка? Бусинка мені треба сюди. Пролізе вона через... Це є недобре, тому прийдеться вузлик побільше в'язати. Сильно цей штопорок. Де тут кілечко? Лесочка тонюсінька. І може зіскочити. Треба зробити побільше бусинку. Як зіскочить, то нічого страшного, скрутимо інший. І сюди також одіваю черв'ячка. Такого беру, ух, мамонт. Більше, ніж я тоді виползків насобирав. На які тільки мілкі соменята подзьобали, подзьобали, як на Дністрі були, і все. А, це ж ви цього випуску не бачили. Ми з колективом їздили на відпочинок. Все. Є. Черв'ячок. Грузило, грузило. О, тікає він. Не треба тікати, зараз я тебе в тіньочок поставлю. І все, відправляємо його туди в водичку, друзі.
Хто пам'ятає, друзі, такі поплавочки для клювання, з них починалась фідерна риболовля. Опустив так. Ну, то вітерець трошки є. І воно дугу таку задуває, воно і так буде смикати чуть-чуть. Але це не страшно. Так багато гарніше. Там тиша, друзі. Переїхав я сюди до труби. Тут де очисні скидають. Спробую тут посидіти. Що ну там геть. Геть труба. Взагалі нічого. Ой, там щось якраз конкретно скидають. Зараз побачимо, закинемо сюди тут. Може, тут щось буде. А щось он скинулось. Чи то камінь, чи рибка скинулась, чи то качка нирнула. Цю кину трошки ближе туди до виходу з цього. Де водичка з очисної сливається.
Так, зараз быстренько якось пришвартуємо парасольку. Тому що це труба. На сплошні камушки сильно не заб'єш так. Наче як непогано. Що таке? Чого ти не хочеш, а? Працювати. Пісня. Одне ще удочку поганенько видно. <laughs> Зато тіньочок. Опа, тут під жопку покривальце. Топорик біля себе. Вдруг що, отганять, щоб рибу не забрали. І черв'ячків треба десь також в тіньочок перебазірувати. Парасольку все одно треба щось по-другому якось ставити, а то тікає. Черв'ячки то в тіньку, но їм уже жаба цицьку дала. Недовго вони прожили. Хоча реально на сонці не тримав їх. І тепло пішло, і все вже. Бистро вони відкисають. Уже тишина. Ну, я і в минулому році навіть в сезон умудрявся сюди приїжджати, нічого не ловити. Тому, друзі, ще будемо їздити на розвідочку. Такий випуск получився. Якщо формат сподобався, такий пошуковий, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім буду дуже-дуже вдячний. І мирного неба, і до зустрічі на рибалках.